І всім привіт, з вами Плеєр, ви на серіалі Problueplayer Пригоди, двадцять перший сезон, двадцять шоста серія, таємний диск. І ми розпочинаємо.
Ем, тож, е, е, я би хотів би сказати, у вас є якісь номери, хто купляв ці диски, ну, ви казали, що купили.
Ем, що, сір? А, про Люцифера, ну, у мене тільки один є. Я просто не можу зараз сказати, тому що це конфіденційність. І це не означає, як ви є правителем краю, тобто або президентом краю, це не означає, що ви можете, ну, брати.
Я розумію, просто мені потрібно.
Добре. Е, за це оплата.
Скільки?
Е, три смарагди. Е, добре, зараз дам. Е, на.
А, чотириста дев'яносто, вісімдесят сім, шістдесят шість. Е, добре, все зрозуміло.
Е, був радий вам помогти.
Е, вам теж. Е, а
Я? Е, це хто?
це президент.
Щось трапилося, я щось зробив?
Ні, я просто вас хотів би купити диск і все.
А, це? Е, тож, чого ви хочете мене купити диск?
Мені просто дуже потрібно, е, ну, моєму другу.
А, ну, добре.
Я би...
Е, ну, я вам можу тільки відкупити за суму приблизно шістдесят доларів і не більше.
Е, мені вистачить.
Е, добре. Е, я тут. Е, ви...
Е, е, так, у мене якраз рівно шістдесят доларів.
Е, ви принесли? М, добре. Дякую.
Е, вам теж. А, чорт, це ніч. Напевно, вже Problueplayer вже спить. Е, добре, тут поставлю. Чого воно не відкривається? А, відкрилось. Добре, поставлю все десь тут. Добре, я вже піду.
Потрібно подивитися, що там. Диск? А, це, напевно, Дементор постав. Добре, вже не вже перевірити. А, в- тільки восьма ранку.
Та, е, я знаю, почався дві тисячі двадцять другий рік. Я втік після Першої Мімської війни. Можливо, в минулій записі я вказав неправильно в війну, але я в тому не розбираюся.
Далі. Щоб вони ці дурні просто подумали, що я справді помер, і кинув свого клона, і вони просто вбили мого клона, і подумали, що я справді помер. І я тоді втік з Незерської імперії. В точно більш безпечніше місце до мене. Так, я саме час був на землі. Я втік на землю, але в інших мірах вони не думають, що я помер. Вони не то, що не будуть мене шукати. Я скажу, це більш безпечніше, ніж я думав на перший поча... самого початку. На землі більш безпечніше, ніж на Демонії, тобто на зв'язки або, тобто або на Незеру, або на Незерської імперії, ніж я саме думав. Але та, тут теж є якісь небезпеки, але більш... І скажу, що Демонія більш небезпечніша, ніж сама земля. Вони так не будуть мене шукати. Кому це буде діло шукати, хто уже хто вони хуй, вже хто вже хуй, хто, хто вже помер. Проте я не можу зараз прямо сказати, де я можу зараз бути. Можливо, ви наступній диску я, можливо, це скажу. Але зараз це не важливо. Я розумію, але вони вже так не знайдуть. При інших причинах вони вже більше ніколи не зайдуть. Мені вже не вистачає часу, і я думаю, я закінчити це запись. Запись закінчена.
А, виходить, що він на землі. Добре, це перший знак.
О, привіт, е, Problueplayer.
Е, привіт, Дементо. Е, це ти мені диск поставив?
Е, так, я. Отож, бо ти дізнався?
А, так, е, Люцифер може бути
На землі. Ага. Е, як він може за тих пару років кудись піти?
Ти так думаєш?
Е, ну, можливо. І тож, ти розгадав?
Саме знаєш, що кого, кого вистрілили?
Кого?
Е, ви клона Люцифера.
У нього є клони? Тож він може бути на землі?
А, саме так, Дементо, та тільки я щось не думаю, що він може бути там саме там.
А як він там?
Ну, це теж можливо. Але не буде, нам потрібно бути готовим до того.
Е, так. Е, так. Так, Problueplayer просто.
І я знаю, як думає Дементо.
І як?
Нам лишилось тільки останній диск. Ти
Знайшов? Ні, вибач, то продавця було тільки один номер. Е, то купив цей диск. Напевно, інший номер або він втратив, або його не було.
Тоді якось попробую його знайти.
Е, ну, можливо, вийде, але я не впевнений, що мене зможе це вийти. Але можна попробувати.
Е, добре. Е, до побачення, Дементо.
Е, до побачення, Problueplayer.
І всім до побачення, з вами Вибачення, всім goodbye.